Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Я ще не бачив жодної редакції закону про мобілізацію. Не знаю, чи буде він відповідати Конституції, але сподіваюся, що цей закон стане фундаментом як для сьогодення, так і для формування українського суспільства на багато років по тому. Пише Денис Ярославський, військовий, на своїй сторінці у Фейсбук. Вважаю, що цей закон повинен виключатися в себе основні правила як для звичайного громадянина, так і для тих, хто націлений керувати державою. Еліта, якщо ти займаєш відповідальну посаду, пов'язану з функціями держави, та маєш сина, чоловіка призовного віку, вони повинні пройти службу в армії. Висловлювання на кшталт «сину 18, я за нього не відповідаю, тому він живе у Європі». Ганебне для людей, що керують державою, приклад Ізраїлю. Служба в армії повинна стати обов'язковою для всіх, хто бажає зв'язати своє життя з державною службою, обиратися на виборчі посади від місцевого рівня до президента, перш за все до органів судової влади, приклад суддя Олександр Мамалуй. Мобілізація – це не покарання. Закон повинен включати зрозумілу інформаційну та рекрутингову політику, приклад третя штурмова. Діючі чиновники повинні на ротаційній основі пройти підготовку на фронт. Екс-чиновники, мільйонери, генерали, публічні політики, що займали керівні посади, повинні пройти фронт обов'язково. При цьому вони частіше за все переховуються на посадах радників міністрів або ректорів військових закладів, а потрібно тільки у бойових бригадах. Служба в армії повинна бути за фахом. Не всі здатні бути штурмовиками. Відповідальність командирів на безглузді втрати особового складу повинна бути. Кожен, хто пішов боронити державу, повинен бути впевнений у чотирьох речах, гарантованих цією державою. Перша – його фахово обучать. Друга – якщо що, його покалічать, держава його вилікує та зробить все, щоб якість його життя була задовільною. Третє – якщо він попаде у полон, його визволять. Четверте – якщо він загине, держава буде піклуватися за його родину. В той же час секретар комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардеп «Голосу» Роман Костенко вважає, що президент України Володимир Зеленський має не перейматися підтримкою власного рейтингу, а зберегти державу, оскільки на другий президентський термін він не переобереться. Про це він сказав інтерв'ю Радіо НВ. Я вважаю, що зараз президент Зеленський має зрозуміти для себе, що він уже ніколи більше не буде президентом, що це лише один термін, який у нього зараз є. Він повинен зрозуміти, що політично він уже помер. І зараз він має ухвалювати не такі рішення, які йому даватимуть можливість переобратися на наступних виборах або які підтримуватимуть його рейтинги, а ті, які мають можливість зберегти цю державу, заявив Костенко. Немає чого додати, все логічно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.